Серед яскравих барв у сквері вишиванки дівчинка у військовій формі. Іринка не одягала ні сукню, ні вишиванку. Вирішила, одягне форму тата, який пішов на фронт ще на початку Великої війни.
Що він в мене дуже щирий. Він, як пішов на війну, в нього був складний характер. От йому щось не так зробиш, це вже все. Ну, війна його помалу вже почала змінювати. Під час Великодня, готуючись, ми разом сіли за столом, почали розмальовувати писанки, запам'яталося надовго. То я коли одягаю, я знаю, що в цій одежі або ходив мій батько, і він зараз такий, і я хочу відчути те становище, як він ходив в цій формі. Бо це доволі складно. Я хотіла його відчути найближче.
Ярмарок «Кошик єднання» зібрав ексклюзивні вироби, зокрема писанки та крашанки з усієї області. У кожній з громад традиції розпису особливі.
У нас на Бессарабії, особливо зараз останні часи, дуже дотримуються традиції, щоб розмальовувати натуральними фарбами, природніми, так? І використовують, що дівчатка використовують? Цибулине лушпиння, буряк, кора, до речі, куркума і каркаде чай, так?
Кора, куркума, каркаде.
А у нас більше рослинні орнаменти.
Стараємось так робити, щоб навіть ті люди, які не бачать, щоб могли роздивитися сам візерунок.
Тобто малюнок має бути такий великий, що дід Іван, <laughs> сусід старенький, має побачити без окулярів.
Писанки фарбують переважно у червоний колір, це символізує кров Ісуса Христа.
Значення обов'язково є, у кожного орнамент свій. Дивіться, ось це, наприклад, ось це теж вони символи різних. Тут є і хрестик, і яєчко, бачите? І такі ці бусинки, це також є символ щастя, здоров'я, миру, добра.
Один з найпопулярніших елементів, який у нас використовується на писанках, це є ружа у різних варіаціях, у різних прикрасах. До прикладу, є ось такий варіант, є ось такий варіант. Ну і, звичайно, ружа – це символ любові.
Та серед класичних яскравих писанок та крашенок нам знайшлась особлива – електронна. Поряд ще кілька цікавих виробів, зокрема карта України. Збоку – скринька для донатів військовим.
Сьогодні ми зібралися не просто так, ми збираємо кошти для ЗСУ.
Ярмарок «Кошик єднання» зібрав традиції, смаколики й таланти із 37 громад Чернівецької області. Але найбільша цінність – це люди, їхні історії та бажання відроджувати та берегти своє, навіть у найскладніші часи. Любов Копоть, Микола Ганутін, новини C4.